Привіт, дорогі місячні та висхідні леви! Вітаю вас на каналі Ведичної астрології. Мене звати Власенко Наталія. Сьогодні на вас чекає ваш астропрогноз на серпень місяць 2024 року. Нагадаю, що якщо ви не будували ще свою карту натальну по ведичній астрології, і ви не знаєте, який у вас місячний знак зодіаку, або ви не знаєте ваш висхідний знак зодіаку, можете залишити свою дату, точний час і місце народження в коментарях, і я вам допоможу дізнатися. І так, леви, для вас місяць починає відкривати якісь такі, можливо, певні таємниці, або ви будете робити ставку і фокус на вашу таку багату фантазію. Наприклад, якщо у вас творча робота, то це досить непогано. Для декого з левів дуже класний час для відпустки. Знаєте, прям, ну, реально для вас це час відпочити, час перезагрузитися, можливо, в якомусь сенсі цього слова. Тому що, скоріш за все, до цього, ну, могли бути якісь такі ситуації, які вас якось навантажували, чи морально, чи фізично. І от зараз, якщо ви не відпочинете, є дуже велика вірогідність або підвищеної нервовості, або якихось нюансів по здоров'ю також можуть бути якісь такі моменти. Тому якби зараз, от прям, знаєте, цей серпень місяць, він для вас максимально для того, щоб ви перезагрузилися, для того, щоб ви відпочили, для того, щоб ви передивилися своє життя, для того, щоб ви завершили, відпустили те, що вам не потрібно, те, що вам не хочеться. І дійсно буде, скоріш за все, у більшості левів якесь таке завершення. От, якщо ви плануєте відпочинок, то краще планувати його на першу половину, ну, але, в принципі, якби актуально і весь вересень місяць. От, вересень, серпень місяць. Для того, щоб у вересні було більше енергії, вам зараз потрібно максимально перезагрузитися і відпочити, тому що для вас вересень буде давати новий цикл розвитку. От, дуже класний час для того, щоб ви витрачали на себе, вкладали в себе гроші, фінанси, можливо, якось друзі на вас будуть впливати в цьому місяці більш активно, можливо, додаткові доходи, додаткові заробітки від вашої особистості або вам. Ну, це можуть бути, до речі, да, і подарунки, якщо у вас раптом буде день народження. От, тому що нагадаю, що леви у нас народжуються не тільки у серпні місяці, леви можуть народитися навіть в січні, в травні, будь-коли, тому що ми розглядаємо саме справжню астрологію. В роботі можливі якісь просування, в роботі можливості нові, можливо, якби ви можете відчувати себе як експерт по якимось питанням, можливо, вам щось запропонують на вашій роботі, або, можливо, щось переформатують, можливо, якісь такі зміни будуть в роботі, ну, або в якомусь вашому соціальному статусі. Тобто соціальний статус – це не обов'язково про роботу, от, але це може бути, можуть бути якісь такі дійсно як бонуси для вас.
В принципі, класно в цьому місяці вкладати в себе, в свій розвиток, в своє навчання, в свої нові можливості. Зробіть цей серпень місяць для себе якби таким місяцем підведення якихось певних підсумків, для того, щоб ви могли змінювати щось в своєму житті, для того, щоб ви оці можливості, які до вас будуть приходити, щоб ви їх не профукали, тому що вам складно і ви там давно не відпочивали, а намагайтеся, знаєте, якби включати, можливо, подекуди свою інтуїцію для того, щоб було максимально, ну, для того, щоб ви максимально вбирали всі можливості, які будуть до вас приходити з загального такого соціального поля. От, гарного вам місяця, дорогі мої леви, і чекаю вас в наступному місяці, да, на наступний астропрогноз. І не забудьте підписатися на мій канал, якщо вам було цікаво.